Привіт, народ! Ми з України. Пам'ятається е, такий коментар про цього культиватора, що він не потрібен, е, не потрібен і недоцільний в домашньому господарстві. От би я хотів би поговорити сьогодні про культиватора. Я категорично не згідний, що він недоцільний в домашньому господарстві. Та як на нашому прикладі, наприклад, е, осіння оранка весною, навіщо його орати під посівну, як можна скультивірувати і посіяти ті самі зернові ячмінь чи зерно, чи що вам заманеться. Люди фрезують під такі посівни, але це ж час і затрат наскільки більше. І я рахую, що фрезування під посівну не потрібно. Питали мене ще про цього культиватора, де ми його купляли. Ми його не купляли, ми його зробили самі. По краях його ширина метр шістдесят два і на, на сімдесят. Він на дев'ять лап. Каточок ми цього року ще поставили. От одна проблема в цьому культиваторі, що він не прик-, не перекриває всю площу. Не так за колесами, а по ширині культиватора, так як лапи йдуть тут пружині, а не стрілочні, тому що я думав, навряд ли він би стрілочні потягнув. Через те було рішення прийнято поставити пружині. Я дзвонив до Романа, розпитував, в нього взагалі на дев'ять ла-, на, на дев'ять, на тринадцять стоїть. Але тут лапи ширші, считають. Ну, не в два рази, ну на порядок ширші. Ще, наприклад, які роботи ми не виконуємо. Після того, як ми вибрали картоплю, а вибираємо ми саморобним так само плугом, зробленим з культиваторними лапами. Ла, ну, з культиваторної лапи плуг зроблений. Він рови після себе оставляє так, як радка розкинув. От. Катка, каточок, каточка цього закинули наверх, так як він у нас незалежно грає від культиватора. І пройшлися, вирівняли поле, картоплю позбирали і всі діла. Ще плюс, е, для чого його потрібно тримати. Да, фреза — це хороша штука. Але вона стоїла, коли це ще було, як ми цього трактора брали, це, считай, четвертий рік пішов, шістсот доларів. От порахуйте на теперішній курс. А культиватор нам з катком, зі всім, з лапами, з матеріалом, що ми купляли, ну, обійшовся минулого року літом е, десь біля десяти тисяч гривень. Друга вигода.
А вже придбати культиватор чи зробити його самостійно, це вже кожен вирішує, як він вважає за потрібно. Ну, я рахую, що це дуже корисна штука. Я бачу, хлопці е, теж фрезерують, бо зілля зійшло після картоплі. Ну це час, тому що на понижений ходиш, а тут раз-раз пройшовся і все. Тільки кажу, одна тут дилема, що він е, пружинний, якби, і він не пере, зараз не перекопує весь ґрунт. Так що приходиться по два рази по одному тому самому місці ходити. Значить, обслуговування, якби консервація до весни, яка в нас. Зробили всі перетяжки, тому що все одно воно грає, все ходить, болтів і кріплень. І робочі органи, тобто долота, як бачите, вони вже чорні, тобто помазані отработкою. І зараз ми його заганяємо в гараж і до весни. Так як в нас вже роботи всі пороблені. Справилися, справились ми от. А як ми ним трошки працювали, а, да, ще одне. От як посіє, та як ми сіємо вручну зернові, от посіяли і ним пройшовся, це вам не борінками. Каточок розминає грудку, зерна не видно взагалі. А після борінок проходили, зерно де-не-де було видно. Тут же ж, як е, пригортаєш зерно культиватором, зерна не видно. Так що пропоную передивитися уривочок, як ми ним працювали, працювали, як ми сіяли пшеницю. На зимовку в гараж. А спонсор цього культиватора Василь Пастернак. Вася, якщо дивишся, тобі привіт.
Даю вам сто відсотків, що боронами так би не зробили, так би грудки не розбили, як катком. Отака історія. Хотіли як лучше з граблиною, але оказалось без граблини лучше. Якось так і працюємо. Дякую за перегляд, всім удачі. З С У респект і повага. Валіть русню.